Дивіться, в іноземні банки немає сенсу лізти, акції, папери, якщо ви не володієте сумами такими і більше. Ви просто втратите багато на транзакційних коштах, залізете до якогось брокера незрозумілого, який вас на комісіях буде обирати, і так далі, і так далі. Тому якщо ви так хочете інвестувати в доларах, ну інвестуйте на депозитах в доларах в Україні.
Ну, это если доход в валюте, тогда выгодно инвестировать, а покупать за гривну валюту и вкладывать в валюте тоже нет смысла.
Тут е, немає однозначного рішення. Тобто ви маєте для себе зрозуміти, в мене є на сайті табличка, а в який курс гривні ви вірите. Ставите тридцять один, вона вам каже, інвестуйте в доларі. Ставите двадцять вісім, вона вам каже, інвестуйте в гривні. А звідки я знаю, який курс буде? От ви для себе визначіть, в що ви вірите.
А я правильно зрозумів, ви навели там три українських банки, Приват, Укрексім і що там, Ощад.
Да.
І щодо двох там був якийсь скепсис з вашої сторони, а щодо Укрексіма, ну, я так розумію, з вашої точки зору, він найбільш привабливий, чи?
Дивіться, Ощад і Укрексім державні банки, там, ну, Ощад взагалі вважається, що гарантовано державою всі вклади. От, в принципі, нормальні банки, в них вища дохідність, ніж міжнародні. Це всі, я вам написав банк, е, який займається обналом, який виводить зараз ринок. Називається банк, а насправді це була там контора по відмиванню грошей. Це все дійсно, ну, справжні банки, які працюють, і кожен з них можна покласти депозит. Просто ви визначаєтесь ступінь ризику.
А ця табличка це зароблені кошти е, чи заощаджені?
Ні, це заощадження. І я ж вам говорив, що немає значення, скільки ви заробляєте, якщо ви забуваєте про витратну частину. Має значення, скільки ви заощадили. Оце ріст активів, про який я вам говорив.
Ну, це вже фактичні дані, а вони з запланованими збігаються чи ні?
Да.
Тобто ви планували одне,
Ну, сталося так, що я почав заощаджувати набагато більше, ніж планував. Бо я в ай ті працюю, в мене зарплата до долара прив'язана. А, ну, а ціль я ставив в гривні, і вийшло так, що я почав до цілі рухатись швидше. От. Ну, хоча е, мільйон гривень в доларах зараз і при курсі вісім – це дві різні, дві різні суми.
Зараз це сорок тисяч доларів, грубо кажучи.
Да, десь так.
Вольво.
Ну от, можна вже буде Apple купити. Я цю суму, ну, це немає якогось такого мінімального ліміта, я вам кажу приблизно, дивлячись, як люди це практично роблять.
Просто за три месяца почти сумма удвоилась. На, на
Це ж вересень чотирнадцятого року.
Ну да, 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 если валюты, понятно.
Ну там бабах був.
Ну, да, я ж вам говорю, тобто, наприклад, я веду фінанси в гривнях, да, в мене є доларовий депозит.
Все
Він в мене числиться в системі по вісім, а тут бах, він став шістнадцять. В гривні в мене активи виросли.
А потім бах двадцять чотири.
І я, ну, цими переоцінками, ну, там їх можна автоматизувати, це не так складно. Йдемо далі. Дослідження жителів Києва, дві тисячі чотирнадцятий, по-моєму, рік. Дві речі кардинально змінилися. Людей, які такий гедоністичний спосіб життя, тобто він такий от, думати про себе, розвиватися, їх стало кардинально менше. І кардинально більше люди почали цінити порядок, ось ця синя шкала, повагу, традиції, тобто, ну, люди стали більш якимись, навіть не знаю, як це сказати.
Соціальними?
А, соціальне це трошки інше, там є десь соціальне. От, связь.
Свідомими якось, да?
Да, вони стали більш консервативними якимись такими, і в них з'явилось бажання стабільності. От. Після всіх цих змін. Що це виявилося з точки зору фінансів, давайте подивимося. З'явилися тренди, коли люди почали економити. От. Ну, в людей зараз сильно впали, зрозуміло, доходи в доларовому, в реальному вимірі. От. І вони почали а, робити певні речі. Перший тренд – це Made in Ukraine, ми з вами про нього поговорили. От. Це не просто економія, це щось більше, да? Це якесь емоційне задоволення від того, що ти підтримуєш українських виробників, вони тут платять податки, створюють робочі місця, врешті-решт, ну, це виходить такий він-він. Да? Ви і для себе щось отримаєте, але в той же час ви допомагаєте цим маленьким бізнесам розвиватися. От. А з'явилися речі з комуналкою пов'язані. Ті, хто з вас, хто вже стикнувся з новими тарифами там, на газ, на електроенергію, дуже багато людей почало цим перейматися, почало купувати енергозберігаючі лампочки, ставити лічильники, ставити там більш сучасні котли, в кого автономні котли. От. Тобто став раціональніший спосіб життя в цьому. От. Ну і взагалі, те, що там стосується супермаркетів дослідження, вони сказали, що люди стали якби, вони не купують там саме дешеве молоко, там, от, яке там більше схоже на воду, але вони стали, в принципі, трохи менше купувати. От, звичайно, тренд є, що зараз більш дешеві продукти користуються попитом, він є. От. Але також був тренд, що люди стали просто більш раціональнішими в покупках в плані того, скільки вони, ну, власне, купують. От, якихось Речей. От. І всі ці тренди, вони роблять нас такими більш, е, як сказати, скромнішими чи, можливо, більш свідомими, да, раціональнішими в нашому, ну, витрачанні і взагалі як ми підходимо до, до наших трат.
Рационально.
От. Тому я буквально кілька слів хочу сказати про власне цінності. Е, є е, така проблема, з якою, можливо, і ви стикаєтесь в житті, да, от, там, я її називаю «у сусіда хата біла, у сусіда жінка мила». От, коли е, в когось є дороге авто, і ми хочемо, коли дитина в школі в когось бачить смартфон з великим екраном, і одразу хоче такий самий смартфон. А коли ми бачимо, що родичі купили чотирьохкімнатну квартиру, і думаємо, що вже і нам потрібна чотирьохкімнатна, бо двох кімнат мало. І от такі речі, коли ви, по суті, берете чийсь стандарт е, ну, життя, от, і намагаєтесь на себе натягнути, бо вам здається, що це от правильний стандарт. От. Англійською це там називається keep up with Joneses, тобто, ну, по суті, орієнтуватись на, на чужі якісь цінності. От. А в ко-, в кожної людини є якісь речі, які їй приносять саме задоволення. Да? Для мене там мобільні телефони приносять задоволення, от машини там, це просто засіб пересування. Я не дуже переймаюся, яка в мене машина. Досі, до речі, немає. От. І е, кожен має для себе визначатись. Тобто ви, ви визначаєте, да, для себе, що вам потрібно на даний момент часу. Чи вам потрібна однокімнатна квартира, чи зразу трьох, трьохкімнатна. От. І ці стандарти, які нам нав'язуються, да, там, що нам треба там літаки, яхти і так далі. От. Е, було дуже велике дослідження американських мільйонерів. Є супервідома книга «Мільйонер мій сусід», «Millionaire Next Door». Е, найбільше, наймасштабніше за всю історію дослідження багатих людей, ну, в яких був мільйон активів. І їх там запитували, в них дуже цікаві, якби, от ці речі, пов'язані там з машинами, з будинками. Виявилось, що вони, як правило, купують БУ автомобілі. От, більшість з них жила в хороших будинках, але середнього класу, але ніяк не в от цих замках, які показують теле-, по телевізору. Ну, тобто це були звичайні там будинки на якійсь вулиці, просто там просторі і так далі.
От. І е, коли їх запитали, які от речі для них е, цінні, от, що їм ці гроші дають, і, і на що вони їх готові витрачати, то е, була освіта, ну, освіта дітей тут навіть в плані. Тобто у них найбільша цінність в плані витрачання це була освіта дітей. От, і е, вони переймалися своїм здоров'ям сильно, тобто вони багато витрачали на своє здоров'я. От, і вони називали, що для мене є зараз цінним це просто час, ну, з моїми близькими людьми. От. Тобто це питання матеріального, там, в мене там десять мільйонів активів, а в мене сто мільйонів активів. От. Воно насправді для цих людей вже такого значення великого не мало. От. Тому я вам бажаю про ці речі теж думати, пам'ятати, що хоча ми з вами говоримо про гроші і про те, як зробити, щоб ці гроші з'явились, і дійсно краще там, для щастя, щоб гроші були, якийсь певний рівень. От, але це ніяк не самоціль і не єдине, що вас має хвилювати в житті. В мене є блог, де я пишу час від часу про ці, про свою подорож до мільйона, яка от уже майже закінчилася, якісь поради, і є фейсбук-сторінка, де я, якщо я знайду щось цікаве, і воно є українською чи російською мовою, то я його перепощу. От, ви можете читати, заходити в гості.
У нас всі дані є в наших додатках, книжках, там де програма знаходиться.
Ага, так.
И тот, и тот сайт, да?
Да, да, і Facebook сторінка, і
Тобто, да, кому цікаво, приєднуйтесь, читайте, коментуйте.
Мгм.
Починайте свій власний блог про свою історію.
А как можно на этом еще и заработать, расскажите?
Як можна на цьому заробити? В Америці можна. Є, наприклад, дуже популярні блоги домохозяїк, які пишуть про те, як вони, ну, заощаджують на витратах там, на продукти, там, на косметику і так далі. От. Є там категорії інвестиційних радників, які пишуть, я інвестую в то, я інвестую в то, інвестуйте. От. Заробляти на цьому можна на Google рекламі, от, але в Америці. От. Як заробляти на цьому в Україні, ну, <laughs> не знаю. Хіба що у вас там будуть сотні-сотні там, тисяч читачів, і тоді ви на рекламі зможете заробляти. У мене проект поки соціальний, я, я в принципі хотів поставити Google рекламу, але я не знаю, як зробити, щоб там Форекс не крутився. Там треба десь в настройках покопатись, мені не хочеться цим займатися. Тому я її прибрав. Окей, якщо питань немає, тоді дякую вам за увагу. Сподіваюся.
Да, сподіваюся, що у вас натхнення для вісімдесяти відсотків успіху з'явилося.
Да, да.
Дякую. Мені потрібна якась інформація на рахунок коштів, я щось
Да, да,
Наші
да, да.
Да, я думаю,
Так.
Дякую.
Я думаю, що різниця.